Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. Мене звати Катерина Домс, і сьогодні я запрошую вас поговорити про воду і Тернопільський водоканал. Адже 16 березня у нас був День працівників житлово-комунального господарства, а 22 березня – це Всесвітній день водних ресурсів. Тож маємо такі два інфоприводи сьогодні зібратися в нашій студії з директором Тернопільводоканалу Володимиром Кузьмою. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте почнемо із такого загального обширного питання, яка у нас станом на зараз ситуація з водопостачанням, з водовідведенням у Тернополі, чи є, можливо, якісь проблемні ділянки, проблемні місця, питання, над якими зараз працюєте, і які потребують такі конкретного і оперативного вирішення?
Ну, в першу чергу треба зазначити, що тернополянам в значній мірі повезло, що ми подаємо в централізовану мережу воду з підземних захищених надр. І якість цієї води, вона є одна з найкращих в Україні. Система водопостачання, хоча вона вже досить зношена, але протягом останніх десятиліть ми досить багато вклали коштів в її модернізацію, реконструкцію, і на сьогоднішній день вона забезпечує надійне, безперебійне водопостачання наших споживачів. Щодо системи водовідведення, то, як і в більшості європейських міст, вона з'явилася швидше, ніж система водопостачання, і вона також вже в значній мірі має зношений стан, але тим не менше всі мікрорайони міста, вони належним чином функціонують, мається на увазі, відводяться господарсько-фекальні стоки, працюють всі каналізаційні насосні станції і працюють каналізаційні очисні споруди, це, напевно, найважливіший фактор. При цьому ми старалися в період воєнного часу забезпечити також всі ці об'єкти резервним джерелами живлення. Тому на даний момент система з технічної точки зору працююча, хоча, звичайно, що потребує значних капіталовкладень для того, щоб її підтримати в належному стані і модернізувати.
В цілому все працює, все добре, але є проблеми сьогодні, які стоять перед підприємством. Головні це які?
На жаль, проблеми, напевно, більше не технічні, а фінансові в першу чергу, тому що від початку війни орган, який встановлює для нас тарифи, це Національна комісія, вона не переглядає тарифи. Спочатку не переглядала для всіх споживачів, а протягом вже останніх 24-25 року переглядає тільки в частині для споживачів, крім населення.
Угу.
Тобто для населення, а споживання населення – це приблизно 70% від загального об'єму послуг, які ми надаємо, для населення тарифи залишаються незмінними від 2022 року. Що це означає? Це означає, що надаючи послуги, ми щоденно зазнаємо збитки, не дотримуємо доходів, тому що реальна собівартість, наприклад, умовно там 70 гривень, а ми продаємо на сьогоднішній день за ціною 37 гривень за 1000 літрів.
Це така характерна, скажімо, ситуація сьогодні для всіх водоканалів в країні.
На жаль, це ситуація, яка характерна для більшості водоканалів України, в першу чергу тих, які, ну, це для великих водоканалів, тарифи для яких встановлює Національна комісія, але я знаю, що і багато менших водоканалів, де тарифи, в принципі, не заморожені, а можуть переглядатися органами місцевого самоврядування, на жаль, там також вони не переглядаються, тому що є рекомендація Кабінету міністрів не переглядати тарифи в період воєнного стану. І ми десь розуміємо соціальну складову цього моменту. Ми знаємо, що подібна ситуація є в тепловиків, газовиків, але різниця в чому? В них мораторій встановлений на законодавчому рівні і передбачена можливість фіксувати цю різницю в тарифах, яка в перспективі може бути відшкодована. А водопровідно-каналізаційній галузі, на жаль, це тільки в вигляді рекомендації, а не мораторію. І фактична різниця в тарифах, недоотримання доходів нині не фіксується і поки що не знайдено перспективи відшкодування цих коштів.
Зараз тернополяни сплачують 36 гривень 70 копійок за куб води, правильно ж?
Так, за 1000 літрів води і стоків.
Для бізнесу вартість послуг з цього року вона зросла і становить 65 гривень. Зростання було від січня, правильно? Наскільки от відчутним для підприємства, от сьогодні вже в нас березень на календарі, от стало це підвищення? Чи наскільки воно врятувало ситуацію і так не дуже?
Ну, насправді треба розуміти, що тариф не рахувався окремо для бізнесу, для юридичних осіб і підприємців. Тариф рахувався для всіх споживачів. Оцей тариф, який зараз має бізнес, бюджетні організації чи підприємці, це фактично об'єктивний тариф, який був порахований станом на початок року. Тобто по такій самій ціні, в принципі, мали би сплачувати мешканці. На жаль, я вже казав з тих причин, що наразі діє така негласна заборона. Нацкомісія переглянула тариф в цілому, але не дозволила його застосовувати для населення поки що. Що стосується, наскільки ми відчутно відчуваємо різницю, ну, знову ж таки, вертаюсь до того, що ця група споживачів, для яких тариф зріс, це всього-навсього 30%, то звичайно, що це не є суттєве для нас підсилення, хоча воно дає можливість протягом року зібрати там, ну, умовно, біля 20 мільйонів додатково гривень.
Так, 30% їх.
Але якщо рахувати, що загальна сума доходів, які ми маємо зібрати, мала би бути понад 500 мільйонів гривень, То ця часточка 20 мільйонів не є такою суттєвою, хоча якісь певні дрібні проблеми вона, звичайно, вирішить.
Давайте ще раз роз'яснимо так для наших глядачів, що власне тариф на воду встановлює ось це НКРЕКП, це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Але ж розрахунки мають подавати водоканали, правильно?
Є порядок формування тарифу, і є процедура формування тарифу. Це документи, які на рівні Нацкомісії прийняті, їх всі дотримують, мається на увазі ліцензіати, це водоканали в першу чергу. Ми щорічно, завчасно, на основі показників діяльності попередніх років даємо розрахунки. Ці розрахунки ретельно перевіряються працівниками Нацкомісії. Вони не пропускають все, що ми написали, вони обов'язково дивляться, наскільки ці розрахунки відповідають нормативам, наскільки вони є обґрунтованими. І вже кінцевий варіант проекту тариф, він попадає на затвердження Нацкомісії, причому вони це приймають цей тариф в два етапи. Тому фактично ініціюємо перегляд ми, попередні розрахунки робимо ми, але фінішні розрахунки – це вже фактично результат роботи Національної комісії.
Просто коли там тільки мова заходить, умовно кажучи, там про підвищення тарифів, то зазвичай там от люди дивляться, а чому там у Львові така то вартість, а чи там в Чернівцях інша. Питання до того, що ціна, власне, на водопостачання та водовідведення, вона різна в абсолютно різних містах України. От які чинники формують ось цей тариф на ці послуги? Від чого вона залежить? Це не тому, що там директор водоканалу захотів, щоб, умовно кажучи, у нас була найдорожча вода.
Є багато різних чинників. В першу чергу це технологія, це економіка, ну і плюс якісь нюанси, які вже зв'язані з діяльністю конкретного підприємства. По технології мається на увазі, що, знову ж таки, ми вже говорили з вами, що є водоканали, які воду подають з поверхневих джерел, а це більшість водоканалів України. Відповідно, в них витрати на електроенергію, а витрати на електроенергію – це одна з основних статей наших видатків, вони менші, тому що в них немає цього першого підйому. У них перший підйом зразу з річки на насосну станцію. В нас, якщо з надр, це ми повинні потратити електроенергію для того, щоб з підземних надр підняти воду. Тобто у нас більше витрати на електроенергію. Також залежить від специфіки рельєфу. Якщо взяти, наприклад, Івано-Франківськ, більш-менш рівнинна місцевість, відповідно перепади висоти по місту менші, вони можуть подавати воду в мережу з меншим тиском. У нас досить великий перепад висоти, по місту це різниця близько 70 метрів. Відповідно, у нас значно більше витрати на електроенергію як і для подачі води, так і для перекачування стоків. Так само може бути якась специфіка щодо кількості каналізаційних насосних станцій. Взяти з тим самим Львовом, порівняти. Львів географічно так розташований, це свого роду як котлован величезний, де більшість стоків вони мають можливість самопливом стікати донизу, де знаходяться каналізаційні очисні споруди. Хоча також в них є свої певні каналізаційні насосні станції, але там не така велика їхня частка в питомій витраті електроенергії. У нас же ж майже все місто стоків стікають в найнижчі точки і вже каналізаційними насосними станціями через ці горби перетікають на очисні споруди. Тому по технології специфіка в кожному водоканалу різна. По економіці є загальне правило, що чим більший водоканал, тим, як правило, дешевший тариф. Якщо ви поцікавитеся цінами на послуги водопостачання, водовідведення в малих населених пунктах, вони, як правило, більші, ніж великих населених пунктах.
Дорожче, так.
Це проста економіка, тому що є певні умовно стабільні затрати, які діляться чи на більшу, чи на меншу кількість реалізації, відповідно, виходить кінцевий результат.
Угу.
Ну і є така специфіка, наприклад, як в нас, до речі, і в того самого Житомира, це наявність певних кредитних зобов'язань, тому що є ряд міст в Україні, які свого часу брали участь в різних проєктах Світового банку, Європейського банку реконструкції і розвитку, інших фінансових інституцій, для того, щоб модернізовувати свої об'єкти. І, відповідно, витрати на обслуговування цих кредитів, вони також закладаються в тариф. Тому підприємства, які модернізувалися, вони мають більшу частку витрат в тарифі, ніж, наприклад, підприємства, які ще не почали модернізацію.
Аби закрити ось ці фінансові питання, все-таки запитаю, скільки сьогодні підприємство боргує державі?
Як наслідок того, що нам з 2022 року не переглядають тариф, ми маємо недоплату якраз за обслуговування кредиту Світового банку близько 150-140 мільйонів гривень. Було 150, але це ще плюс електроенергія, тобто мінус електроенергія, то 140 мільйонів гривень ми боргуємо Мінфіну. Це якраз для обслуговування того кредиту, який ми взяли на модернізацію наших об'єктів.
Борг тернополян сьогодні перед підприємством, він який? Він зростає, ну, зрозуміло, мабуть, що від початку війни там багато хто виїжджав і борг накопичувався. Яка зараз от ситуація щодо оплати послуги?
Дивіться, з однієї сторони цифра ніби жахає, тому що це близько 45 мільйонів гривень боргує населення водоканалу. Але насправді треба розуміти, що це не все є прострочений борг. Тому що в цій цифрі близько 23-24 мільйонів це є місячне нарахування, наприклад, за лютий місяць. І реально простроченим є тільки там близько 22-23 мільйонів гривень. З другої сторони, треба розуміти, що це не всі боргують. Дякувати Богу, у нас в Тернополі дуже дисципліновані споживачі, і близько 90% наших споживачів вони не мають заборгованості. 10% мають різну заборгованість. Тобто є частина, які боргують там місяць, два, три, але потім все ж таки розраховуються. Але є там невеличка частина біля 2-3%, які мають вже великі борги, понад там 2 тисячі гривень, 5 тисяч гривень. І з цієї категорії ми працюємо окремо.
Рейди до боржників влаштовуєте?
У нас є різні способи роботи з боржниками. Я хочу якраз на цьому звернути увагу, що ви казали, в дійсності, з початку війни, зрозуміла річ, людям було не до розрахунків за житлово-комунальні послуги, у нас певний період заборгованість зростала. Цьому сприяли і запровадження мораторію на примусове стягнення заборгованості, і на відключення боржників. Але за деякий період все ж таки держава дозволила припиняти тимчасове надання послуг тим, хто тривалий час боргує. Також немає вже ніяких заборон щодо примусового стягнення боргу. Ми відновили цю роботу. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що, наприклад, за 2024 рік, за минулий, у нас на 5 мільйонів гривень скоротилась заборгованість населення перед нами. Тобто зараз вже люди платять набагато краще, ніж платили на початку війни.
Пане Володимире, власне, що сьогодні от собою представляє комунальне підприємство «Тернопільводоканал»? Скільки людей зараз працює? Чи відчувається сьогодні кадровий голод? Яка у вас ситуація з мобілізацією працівників і з бронюванням?
Ну, війна впливає на специфіку роботи будь-якого підприємства, і великого, і малого.
Чи вистачає? Чи вистачає? Так.
А оскільки ми велике підприємство, то звичайно, що в нас дуже багато різних проблем, пов'язаних з тим, що в країні йде війна. З однієї сторони, в нас близько трохи менше, ніж 500 чоловік в штаті підприємства, але, на жаль, констатуємо, що суттєво постарішали люди, тобто йде мова, що середній вік на підприємстві суттєво зріс. Чому? Тому що з 2014 року фактично перестали йти молоді люди. У нас відкрите підприємство, дуже легко отримати інформацію, хто в нас працює, відповідно, повістки принести чи забрати цих людей в армію.
Угу.
З другої сторони,
Ну, не йдуть через рівень оплати, правильно? Ну, комунальне підприємство.
друга сторона – це знову ж таки середня зарплата на підприємстві, яка порівняно з іншими галузями вона не є такою високою, але знову ж таки це стабільна робота і стабільно виплачують цю зарплату. Більше, напевно, все ж таки впливає специфіка того, що чоловіки бояться йти на роботу офіційно і, відповідно, мати ризик того, що будь-який час їх покличуть військкомат. Другий момент, що сама мобілізація і оце бронювання, воно постійно змінюється правила гри на ринку. Навіть в минулому році кілька разів, кілька етапів змінювалося, всі мали пройти військово-лікарські комісії, мали поновитися на обліку, ми це все організовано робили. Обіцяли нам, що більшість наших працівників будуть заброньовані, потім в кінці року знов правила помінялося, ввели, що тільки 50% від військовозобов'язаних працездатного віку можуть бути заброньовані. І це все, звичайно, що позитивно не впливає на роботу підприємства. Ми розуміємо, що в країні війна, ми розуміємо, що потрібно підсилювати в тому числі людські ресурси, які на сьогоднішній день несуть на собі тягар оборони держави. І весь наш колектив з першого місяця він бере активну участь в тому, щоб підтримати обороноздатність. Але паралельно з цим ми розуміємо, що на нас лежить відповідальність забезпечити безперебійне надання послуг тут в місті, тому що залишилися родини, сім'ї наших військових, і їм також щоденно треба надавати послуги. І от цей баланс, його дуже тяжко втримати в такий період, тому що Є такі виключні спеціальності, спеціалістів, яких треба готувати багато років. І насправді цих людей на підприємстві не є багато. І якщо в нас вилучають цих людей, забирають в армію, дуже тяжко потім забезпечити роботу конкретної дільниці, конкретного підрозділу, тому що весь оця інфраструктура водоканалу, вона дуже взаємозв'язана. Тобто, наприклад, якщо не працює система водовідведення, неможливо забезпечити роботу системи водопостачання. Тому що вода пішла в місто, її треба з міста забрати. З другої сторони, якщо не працює одна з ланок водовідведення, то ми десь маємо катаклізм, у нас починаються перебої, і тому кожен об'єкт має працювати. Це як такий взаємозв'язаний ланцюжок, кожен елемент якого є важливий. Випадає один елемент, не працює вся система. І от ця критична межа щодо кількості персоналу, вона нас наближається до такого рівня, що, грубо кажучи, далі можна не втримати ситуацію в руках. У нас також люди служать, близько 3 десятків людей, які або служили, або вже навіть повернулися, частина з них. І це, напевно, той критичний рівень, який ми могли пройти. Далі, якщо в нас будуть, знову ж таки, люди ще йти в армію, ми боїмося, що ми не зможемо забезпечити належну заміну. Тому що є ряд критичних професій, в яких жінки працювати не можуть, і чоловіки старше 60 років також не зможуть. Ми і так забезпечили, наприклад, там черговий персонал. У нас зараз дуже багато людей поза 60 років, навіть поза 65 років. Ми стараємося людей не відпускати на пенсію, тому що це навчені готові спеціалісти, і вони з розумінням відносяться до ситуації. Але що стосується тих людей, які ще до 60 років, особливо чоловічої статі, ну, дуже тяжко насправді цих людей переконувати працювати далі. Тобто ситуація дуже нестабільна, і оце, напевно, найбільша проблема якраз з точки зору кадрового забезпечення.
Пане Володимире, чи можемо ми сьогодні от в умовах воєнного стану, в складних умовах, так, в яких сьогодні все-таки перебуває підприємство, сьогодні говорити про оновлення обладнання, про модернізацію системи водопостачання? Чи є взагалі найближчим часом якісь масштабні проекти, які хотілося би і є можливість втілювати?
Я вже говорив, що система водопостачання і водовідведення – це дуже складні технічні такі, ну, можна навіть сказати, організми, які потребують постійного оновлення. Тому що кожен елемент, кожна мережа, кожна будівля, кожна споруда, вони мають свій термін експлуатації. І в міру того, як наближається якраз цей кінцевий термін експлуатації, ми повинні вжити заходів або для капітального ремонту цих об'єктів, або для їх заміни. І якщо ми це не будемо робити, то знову ж таки будемо мати якісь такі непередбачені аварійні ситуації, або навіть передбачування, але аварійні ситуації, які дуже тяжко ліквідувати простим якимось способом. Тому підприємство вже багато років має цілеспрямовані плани модернізації об'єктів. До війни ми активно працювали з кредитами Світового банку, і навіть в воєнний період ми ще закінчували окремі об'єкти, і велику частину наших об'єктів ми змогли модернізувати.
Продовжуємо виконувати деякі роботи за рахунок інвестиційних програм, за рахунок забудівників, які, будуючи нові об'єкти в місті, підключаючись до нашої інфраструктури, вони також вкладають певні кошти в нашу систему. І це особливо в теперішній час дуже відчутно, ми їм за це дуже вдячні. Ну і крім того, ми маємо досить багато планів, маємо готові проекти на модернізацію і реконструкцію тих об'єктів, які потребують цих ремонтів. І дуже сподіваємося, що одразу після закінчення війни стануть доступнішими кредитні ресурси, можливо, будуть працювати різні міжнародні фінансові організації тут і зможуть вкласти інвестиційні кошти для того, щоб ми забезпечили на належному рівні технічний стан нашої інфраструктури.
Головне питання, одне з головних питань, звичайно, яке хвилює глядачів, це якість води. От якість води, яка тече з-під крану, вона яка? Ну, перше те, що ви сказали, звідки, власне, добувають воду, тому що, може, дехто ще думає, що досі думає, що у нас воду беруть з Тернопільського ставу, з нашого озеру, і звідти ця вода потрапляє в домівки до наших кранів.
Коли ми говоримо про якість води, є ряд суб'єктивних факторів і об'єктивних. З об'єктивних, перше, ви вже сказали, що ми дійсно беремо воду не зі ставу, а ми беремо воду з підземних надр. Тобто вода, яку ми подаємо в централізовану мережу, вона до цього перебувала в захищеному стані, не зазнавала бактеріологічних забруднень і, в принципі, має досить сприятливий хімічний склад. Наша функція – це акуратно її з надр підняти. Ми навіть не стільки доочищаємо, там буквально відбувається процедура знезалізнення, тому що для підземної води характерно наявність заліза і наявність солей кальцію магнію. Тобто ми забираємо залізо з води і стараємося забезпечити сприятливий бактеріологічний стан води, тобто не допустити розвитку в ній хвороботворних бактерій. Тому відбувається знезараження води і таким чином вода подається в мережу. Тобто з об'єктивної точки зору це все те, що необхідно для того, щоб подати воду гарантованої якості. І ми завжди підкреслюємо, що в нас вода йде гарантованої і контрольованої якості, тому що щоденно, постійно здійснюється моніторинг, контроль якості. І я можу сказати відверто, і це можуть підтвердити ті контролюючі інстанції, які нас перевіряють, що ми за останні роки не маємо ніяких спалахів кишкових інфекцій, ми не спостерігали якихось забруднень з бактеріологічної точки зору в нашій воді. Були раніше скарги в окремих мікрорайонах, в окремих місцях на рожевий, бурий відтінок води, якщо там якісь аварії поблизу ставалися, чи тимчасово припинялась подача води. Це дійсно все мало місце, поки не було станції знезалізнення на Верхньовачівському водозаборі. На даний момент з обидвох водозаборів, з яких подається вода, вода подається, проходячи стадію знезалізнення, і, в принципі, вода в мережу подається вже без вмісту заліза.
Хто пригадує, ми восени провели промивання мереж. Таким чином, залишки того заліза, яке було в мережах, ми в основній масі вимили. Тому зараз дуже рідко можуть траплятися ситуації, коли ще десь до когось в квартиру потрапляються залишки заліза. Як правило, це може бути в старих будинках, де в старі труби і назбиралися на внутрішніх стінках цей осад. Може бути в якихось тупікових лініях, де не змогли зробити промивки. Тому, якщо споживачі звертаються, ми локально ще можемо якесь промивання зробити і таким чином, щоб десь люди вже не мали скарг. Але чому я казав ще про суб'єктивні чинники? Суб'єктивні – це як людина відноситься до води. І тут є дуже багато речей, тому що, напевно, погодиться, якщо у вас брудна сантехніка, якщо у вас там стоїть якийсь фільтр, який вже не міняється кілька місяців, і в ньому вже там невідомо, що завелося, яку би ми чисту воду з вами не подавали, проходячи через такий фільтр, вода ніколи не буде чистою. З другої сторони, люди різні. Хтось має дуже чутливі органи чуття, хтось чує запах хлору, хтось чує щось інше, комусь подобається, комусь не подобається. Тобто відношення людини до води, воно дуже різне. І я маю непоодинокі випадки, коли в тому самому будинку, на тому самому стояку люди п'ють воду, одні приходять, дякують, у нас все гарно, все чисто, а сусід каже, вибачте, скільки можна таку брудну воду подавати.
Угу.
Тому я би радив все ж таки людям, в першу чергу, це розуміти, знати, що в нас вода з підземних джерел, вона подається в мережу чистенька і має з мережі виходити чистенька. Звичайно, є ще старі ділянки труб, де теоретично, періодично можуть бути аварії, а при виникненні аварії може йти якесь повторне забруднення. Але якщо людина не створює якихось додаткових перешкод, бо ці самі фільтри – це також заїджена тема, чи взагалі їх потрібно ставити. Я не буду переконувати, що не треба ставити, але в крайньому разі, якщо ви поставили, то слідкуйте, щоб вони не були забруднені.
Вчасно змінювати їх, так.
Тому що це нагадує свого роду ефект ганчірки.
Угу.
Коли ви прийшли з вулиці, забруднили взуття, протерли чистою ганчірочкою це взуття, на другий день приходите з чистим взуттям, але якщо будете тою самою брудною ганчіркою витирати, воно у вас ніколи не буде чисте. Те саме і з фільтром.
То чи можна пити воду з-під крану?
Звичайно.
Директор Тернопільводоканалу п'є воду з-під крану?
Так.
Сиру.
Звичайно. Вода, яка подається в централізовану мережу, це вода гарантованої контрольованої якості. Вона не створює ніякої небезпеки для здоров'я людини.
Директор Тернопільського водоканалу Володимир Кузьма був гостем нашої студії. Дякую вам за цю розмову.
Дякую навзаєм.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до зустрічі.